Так, проходить зборка ГДшки. Дискова борона три один. Ось уже почали транспортне приспособлення чіплять. Все на болтах. вісім тут, а з цієї сторони і вісім спереді. От каток уже прикрутили. Там потім все зашплінтуємо під резину. Потім людина докине ще по стійці. Там, там. Ось так все виглядає. Отак от, якось так. Кому потрібно, замовляйте, зроблено з нуля. Захват три один. По суті, його можна любий робити. Під любу техніку. Слідуюче відео вже максим фінальне буде. Буде вже із колесами, з циліндром, з трубками, з усім.